Я всіх вітаю у себе на каналі. Сьогодні у нас така стояночка, як ви просили. Німецький смітник. Непонятні автомобілі з непонятною історією <laughs> у якогось араба. <laughs> Поїхали. Volkswagen Polo. Старючий двохтисячного року, бензин, сто тридцять пробігу, сімдесят п'ять коней. Так, даже тюф має тисячу євро. Дивіться, він вже не то що згнив, а бідолага, ну, такий страшний, дивіться, <laughs> тут уже не зрозуміло, якого кольору він згори, лак уже згорів весь. Вона на вулиці живе, ця машина, напевно. Так, йдемо далі. Ну, я не буду розказувати про, про гуму, яка гума. Дивіться, яка нова. <laughs> Так, йдемо далі. Гольфік. Гольфік. Зимня гума у нас майже нова. Ціни немає. Що тут? Ну, страхіття. Так, давайте Opel Insignia. А. Спорт Tourer. Дев'ятий рік, дизель, два літри, двісті шістдесят пробігу, має тюф, три сімсот п'ятдесят. Має у нас так, сидіння з тканини, ну, шкіряне кермо, мультикермо, Пасатік. Пасатік всіми любимий. Ця сторона щось пішло не так у людей. Дивіться, який салон. Йолки-палки, воно це жир. Так? Його треба вимити, добренько вимити, і буде пушка. Добротий салон, звісно. Дивіться, з перфорацією. О, оце хтось колись гроші віддав за нього. Ще нормальна гума у нього, ну ціни немає. Машина. Так. Добре. Volkswagen Polo. один і дев'ять турбодизель, двісті сорок пробігу має автомобіль, дві тисячі шостий рік. Тюфу немає. тисяча вісімсот п'ятдесят євро. Автомобіль. Автомобіль щось возив по місту. Він покрашений в Раптор. Ой, це, це страхіття. Замість емблеми барашка. Ну це, це страхіття, це просто жесть. Пасатік бе шість. Ціни він не має.
Так, сидіння непогане в нього. Так, йдемо далі. Так, маємо Audi. Дивіться, який салон. Малютка. Чистенька вся. Вимита. Колір такий. Ух, а колір, колір. Дуже гарний колір. Така добренька аудюшка. Аудюшка така добренька. Так. Ну, непогано, непогано. Так, а друга один і чотири, кліма, новий тюф, дві тисячі третій рік, бензин, сто вісімдесят два пробігу має автомобіль, три тисячі вісімсот п'ятдесят. Ну, непогано. Це для міста така. Блін, прикольно. Салончик такий світленький. Ну, його треба вимити і буде бомба. Що тут у нас далі? Так, Шкода. Шкода Фабія комбі. Що у нас тут? Ну, непогано таке комбі. Сидіння з тканини, хтось пропалив дирку на механіці. Так. Руль з пластмаси, навіть не стертий. Давайте я вам ціну скажу, та, та й підемо далі. Комбі. Так, має у нас комбі шістнадцятого року, дизель один і чотири, триста сорок шість пробігу, тюф до нуль шостого двадцять п'ятого, п'ять тисяч двісті п'ятдесят. Так що ось у нас пасатик. Ну, він приболів. Не сильно не приболів. Так, такий пасатик. Обычный. Сидіння дешманське. Так, пасатик у нас десятий рік, дизель, два літри, триста шість пробігу має автомобіль, три тисячі п'ятсот п'ятдесят. Так, йдемо далі. Йдемо далі, там у нас он Peugeot ще є. Тут я не знаю, що вам показувати. Давайте я вам покажу Фабію. Ой, Фабію, Шкоду. Шкоду Румстер какой-то якийсь у нас. Такий він ушатаний, страшний, руль витертий. Страшна машина. Кол-, колеса натерті. Вони як, не знаю, це ну, ну, нова резина стоїть. Зовсім нова. Зовсім нова резина. Зимня гума. Зовсім нова.
Так, іржі не видно. На панорамі вона. дві тисячі сьомий рік, дизель, двісті тридцять три пробігу має, Євро чотири, три тисячі вісімсот п'ятдесят. Так, Е шістдесят універсальний у нас. Ну такий подушатаний, дуже подушатаний. Тут уже все вигоріло п'ять раз, п'ять разів. Зато, ну, от зимня нова гума. Так, маємо п'ятсот двадцятий Турінг, дизель, дві тисячі шостий рік, триста п'ятдесят чотири пробігу. Має тюф, Євро чотири за чотири тисячі триста п'ятдесят. На панорамі вона. Має сидіння, та ну тканина, шкіряне кермо на механіці. Така вбита, вбита машина. Ну, пішла іржа у неї вже і на, на дверях. Ну, якась вона крива. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Давайте я вам Peugeot покажу. Peugeot, Peugeot, Peugeot. Peugeot ось отак от ремонтують в Німеччині. Так що це нормально. Peugeot двісті сім, дві тисячі дев'ятий рік, сто двадцять сім пробігу. Бензин один і чотири, Євро чотири за дві тисячі п'ятсот п'ятдесят. Ну це, це, це я, я взагалі не розумію такі ціни. Чому так? Чому так дорого? Тут, ну, тут страшне. Що тут дивитися? Що тут дивитися? Такийсь Вася взяв, балончиком покрасив. Так, Ford. Ford у нас S-Max. У комплектації Titanium. Диском хана згнили. Ой, тут борт страшний. Два, це, мабуть, два і п'ять, напевно. Так, дивимося, дивіться, які сидіння. Шкіра з перфорацією. На механіці. Ну, добреньке. Витерті, он порвані. Ну, тоновані. S-Max. Ну, я і не бачу іржі на ньому. Ну, тут ось чуть-чуть тільки-тільки починає. Це, звісно, не зрозуміло, чому так. Так. Ford S-Max, дві тисячі шостий рік, бензин, двісті сорок пробігу має. А, два і п'ять бензин, Євро чотири, за чотири тисячі євро. Считайте. Ось такий от. Ну, іржі він не має. На панорамі він. Ну, не знаю. Шкіра, так. Audi а вісім. Ціни вона не має.
Так що сказати, скільки коштує, не зможу. Так, ідемо далі. Маємо А шість таку. Allroad, так? Чи ні? Не зрозуміло. Ну тут хтось, хтось тут щось зробив з нею. Так, Allroad. дві тисячі восьмий рік. Дизель, триста сім пробігу, сто дев'яносто кінських коней, має тюф, Євро п'ять за шість шістсот п'ятдесят. Ну, іржі я не бачу. Ну, тут все воно вже згнило. Алюміній. Це якийсь Василій покрасив. Сидіння Алькантара. Шкіра, там уже все витерте. Ой, ну це, це ужас. Це я на таке не можу дивитись. Такі машини. Зато нова гума стоїть, нова гума стоїть. Отак от. На цій стояночці вони, напевне, ставлять всім машинам нову гуму. Дивіться, який апарат. АМГшечка. Ех. Так. Що у нас? Opel. Opel. Давайте ми по Opel пробіжемося. Opel у нас, це що у нас? Astra J Sport Tourer. Колір добрий. Іржі не бачу. Ну, такий, напевне, рівненький. Непоганий, непоганий. Ну так, нова гума стоїть континентальна, терта, все. Так, сидіння у нас не зачухані. Ну, виглядає непогано, непогано виглядає. Ну, я, я гадаю, десь тисяч двісті пробігу. Кермо шкіряне, мульті, всякі там кнопочки, має зимню гуму, майже нову. Видно вам. Непоганий турбодизель Astra. Непоганий. Іржі зовсім немає автомобіль. І колір такий. Угу. Не знаю, чому людям не, не подобається Опеля. Довольно непогана машина. По дискам. Що тут по дискам? Диски, ну, ще нічого. Рівненький весь. Ну, ззаді, може, напевно, треба. Колодки джі ем стоять. Оригінал. Так, давайте ми пройдемо по ціні. По ціні. Так. Opel Astra J Sport. Універсал у нас. п'ятнадцятий рік. сто п'ятдесят один пробігу. Всього. Ну, це мало. сто тридцять шість кінських коней. один і шість, євро шість. За шість двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят. Ну, непогано, а чому ні?
Оце, напевно, одна із цих автомобілів, які на цій стоянці е, виглядають непогано. Все. А, ну давайте ще оце ось незрозумілий автомобіль, подивимось. Кабріо. Це у нас Volkswagen на механіці. Такі сидіння. E O S. Volkswagen E O S два, два літри турбодизель. дві тисячі восьмий рік, двісті тридцять один пробігу за шість тисяч чотириста дев'яносто дев'ять євро. А тут паучок взяв і зробив паутину <laughs> всередині. Ну, рідненький. Іржі немає. Ну, напевно, вона їздила літом тільки. Непоганий автомобіль. Так що маємо отакі автомобілі. Всім гарного дня. Підписуємося на канал. Ставимо вподобайки. Всім гарного дня. Чао!